Хочу подякувати тим комунальним службам, які оперативно е, зреагували. Е, Дякуючи їм, ми бачимо, що дороги всю ніч е, чистилися. Станом на ранок дороги чистенькі. Питання лишається тільки по тротуарам. Прогноз погоди, який в нас є, показує, що сніг буде йти сьогодні весь день і, можливо, ніч. Тому хотілося б заслухати зараз кожного, почути, що було зроблено, що буде зроблено, е- розмежувати по зонам відповідальності і е, пропрацювати весь пакет питань з цього приводу.
Сніг почав йти вчора о п'ятнадцятій годині. О двадцятій годині Комунбуд вже виїхав на посипал, на посипання, на розчистку доріг. Розчищали всю, всю ніч, висипали дев'яносто тонн суміші. Потім поїхали зранку, поїхали на села розчищати, Колибаївка, Ходорівці, так по кругу, Лісківці зараз і Рихту зараз розчищають. На тротуарах працюють зараз чотири одиниці техніки, чотири трактора з відвалами і з щітками, шістдесят двірників, які прибирають пішохідні переходи, комунальні автобусні зупинки, сходи. Продовжують розчищати. Ну, сніг постійно йде, постійно розчищають. Трактора будуть ходити до тих пір, поки сніг не перестане, скоріше всього. Випало більше норми осадки, ніж за всю зиму. Тому такої катастрофи зараз немає. Наскільки скарг не так багато було, як на перший погляд кажеться.
Ми розпочали роботу о п'ятій ранку. На лінію вийшло два трактора з щіткою і відвалом. Станом на зараз всі тротуари, які закріплені за Кам'янецьким парком, вже розчищені. Трактор не зупиняється, буде курсувати постійно. На лінії зараз задіяні двадцять дев'ять двірника, які в ручному порядку розчищають тротуари, де неможливо технічно, механізовано прибрати, і розчищають пішохідні переходи. Зупинки також за нами, сходи. Зранку був розчищений міст один і другий. Можливо, коли приїжджали, то вже засипало, бо розпочали роботу якраз з старого міста. Я кажу, станом на зараз всі тротуари розчищені.
Зверніть увагу на старе місто, дійсно там ще треба почистити. Тому що там підйоми, там
Він курсує і буде дублювати постійно, поки сніг буде йти.
люди сьогодні там на лижах каталися.
Ножем і щіткою виїхав п'ять годин до восьмої години ранку, доповів про те, що пер-, перший слід все прочистив, там, де технічно це можливо. Люди вийшли в сім годин на розгортання оцих напливів снігу з-, Доріг на зупинках, на переходах, теж я проїхав, принаймні всюди почищено.
Було те саме.
З п'ятої години ми е, прилеглу територію і доступи до навчальних закладів ми почали прибирати. Робота продовжується постійно, тому що опади йдуть ще до цього часу.
Я хочу подякувати від імені перевізників, то, що вони самі ділилися, що зранку вже дороги були розчищені, вони здійснюють пасажирські перевезення без бою.
Оперативно зреагували.
Правда, не виїхав малий процент автобусів, які були повністю на літній резині.
Ми раніше рахували.
Щоденно виїжджає сто вісімдесят машин, це десь приблизно десь сто шістдесят — сто сімдесят машин на маршрутах.
По комунальному транспорту на сьогодні міські маршрути виїхали повністю всі.